Вправа 308. Розкладіть натуральні числа на прості множники, використавши в запису степінь. Ну що ж, стартуємо перше завдання 16. 16 ми можемо записати, наприклад, як 4, що множиться на 4, але це не будуть прості множники. 4 – це 2, що множиться на 2, тобто у нас буде запис 2, що множиться на 2, що множиться на 2 і множиться на 2. Це можна записати як 2 у четвертій степені. Є. Переходимо до другого завдання 27. 27 це можна записати як 3, що множиться на 9, а 9 можна записати як 3, що множиться на 3. То ми отримаємо запис 3, що множиться на 3 і множиться на 3. Це можна записати як 3 у третій степені або в кубі. Переходимо до третього завдання 50. 50 ми можемо записати як 2, що множиться на 25. А 25 як 5, що множиться на 5. То ми отримаємо ось такий запис. 2, що множиться на 5 і множиться на 5. Це можна записати як 2, що множиться, а 5, що множиться на 5, це 5 у другій степені або у квадраті. Є. Переходимо до четвертого завдання 1000. 1000 це можна записати як 10, що множиться на 10 і що множиться на 10. Тоді це можна записати як 10 у третій степені або в кубі. Переходимо до п'ятого завдання 99. 99 ми можемо записати як 9, що множиться на 11. А 9 записати як 3, що множиться на 3. Ну і треба помножити на 11. 3 помножити на 3 – це 3 у квадраті, або в другій степені помножити на 11. Є? Ну і останнє 656. Ну що ж, я пропоную спочатку поділити на 2. Якщо ми поділимо на 2, це в нас буде 328. Отже, записуємо, що це 328, що множиться на 2. Це дорівнює. 328 також можна поділити на 2. Це буде 164. То ми записуємо це як 164, що множиться на 2, ну і ще раз на 2. 164 це можна записати як 82, що множиться на 2. Тоді іще на 2, і ще на 2. Це дорівнює. 82, в свою чергу, можна записати як 41, що множиться на 2. Тоді ще 3 двойки дописуємо. І це дорівнює. Ну що ж, 41 у нас просте число. Тут у нас є 4 множники 2. Це буде 2 у четвертій степені, що множиться на 41. Є.